Дитячий контент зайшов надто далеко. Маю підозру, що це буде говорити про YouTube Kids, який дозволяє занадто багато. Нейт в минулому відео, своєму останньому, яке ми теж дивились. Він якраз таки говорив про це дуже-дуже коротко. А зараз з'явився якісь котики, які, коротше, один одного там щось роблять штучним інтелектом. Коротше, щось дуже погане.
А ви знали, що, здавалось би, за найбільш безневинним відео на YouTube ховаються дещо набагато страшніше? Те, що виглядає як звичайний мультик про улюблених героїв, раптом перетворюється на щось дуже дивне, моторошне і зовсім не дитяче.
Знав. Знав.
Сьогодні ми розберемо, хто за цим стоїть, яку шкоду це наносить, скільки вони на цьому заробляють і чи знає взагалі про це YouTube. Також дуже багато шокуючих фактів, як оце пропускає YouTube, і що саме головне, що ми з вами можемо з цим взагалі зробити. Ну а ви поки вмощуйтесь позручніше, гарного перегляду. Назріває таке собі логічне питання: а чому ж автори на Ютубі так полюбляють знімати саме дитячий контент?
Можливо, тому що на дітях можна фармити лютейші бабки. Просто лютейші, реально. Той же самий Elza Gate, той же саме зараз про котики, оце такі о, Cats Videos, чи як воно там називається, я не пам'ятаю. Все це просто лютейший фарм бабок і лазейка в Ютубі, що за що не банить. Потім, звісно, забанять, але вони все одно знайдуть, як це зробити ще один раз. Шановні глядачі, усіх вітаю у себе на секретному каналі. Прошу прямо зараз підписатися на цей канал, якщо ми доб'ємо 2000 підписників, то я видаляю цей канал. Якщо насправді був би вам вдячний, якщо ви підпишетесь, і потім обов'язково глянути після цього відео оригінальне відео самих авторів. В кінці відео вам буде пряме посилання на мій інший канал ігровий, де потрібно подивитися відео, адже YouTube максимально мене душить. На цьому каналі в мене переглядів більше, ніж на ігровому каналі, і, чесно кажучи, мене це дуже-дуже сильно бентежить. Тому величезне до вас прохання, якщо ви ще не встигли глянути оригінальне відео автора, попрошу вас це потім зробити обов'язково і написати від мене коментар. І обов'язково глянути відео за посиланням. Обов'язково моє саме, ну, особисте ігрове, типу там, де я просто старався, тому що я скоро скопичусь, чесне словом скажу. Я зараз на це відео сижу максимум 30 хвилин, і воно у висновку набере більше переглядів, ніж ігровий канал, який я монтую там по 2-3 дня. Все, вам приємного перегляду, більше вас не затримую.
Знаєте, насправді тут все просто. Батькам банально потрібно чимось зайняти дитину. І знаєте, більшість обирає просто дати телефончик з увімкненим ютубом. Дітей дуже багато, і в них буквально цілий день вільного часу. Дітям що понеділок, що п'ятниця, що субота, ну взагалі нема різниці. А якраз це дуже вигідно для ютуберів. Але знаєте, тут є підвох, бо зацікавити нинішніх дітей — це ще то випробування. Їхню увагу після всяких тіктоків, ютуб шортсів, ну дуже важко втримати. Тому автори дитячого контенту роблять якомога більше крінжа. Ще, так би мовити, провокаційних моментів. Ну і це все заради того, щоб діти хоча б якось це дивились.
Мені Twitch забанить стрім, якщо я буду це дивитися. Я просто зараз дивлюся на ці всі прев'юшки, я розумію, що Я боюсь, чат, я боюсь.
Також всякі хайпові ігри, мультики. Але знаєте, це все фігня, бо зараз буде реально цікаво. Автори такого дитячого контенту дуже часто перегинають палку. Аж занадто, я вам скажу. Що тут казати, навіть в українському сегменті таких пукікаки достатньо.
Засуджу.
Але питання, чому YouTube нічого з цим не робить? Згодом ви все самі зрозумієте. Щоб ви розуміли, навіть на окремій платформі YouTube Kids, яка призначена тільки для дітей, це все по суті мало фільтруватися. Але знаєте, тут все рівно дуже багато, грубо кажучи, забороненого контенту.
Просто на секундочку нагадаю, що в мене YouTube банив за те, що в мене було написано в назві відео "Темна сторона Schoolboy". А як тільки я поміняв на те, що Schoolboy вся правда, вони такі: "О, ні, все окей, хорошо, у вас гарне відео, да, нам подобається". Була спочатку жовта монетка, яка казала: "Оце жовта монетка, коротше, ми не будемо просувати це відео". А потім поміняв назву, і він такий: "Вау. А я. Вау".
Стільки забороненого, що я від гріха подалі змушений більшість ставок цензурити, бо YouTube за таке дасть по дупі.
З однієї дурки.
Раніше на Ютубі дуже часто зустрічались відео нібито для дітей, яким присвоєно термін Ельза Гейт. Ви спитаєте, що воно таке? Якщо коротко, це контент, в якому початок здається мультяшним.
Опа. Історія.
А все це через те, що там використовуються популярні герої з відомих мультиків. Сама назва терміну складається зі слів Ельза, ну я думаю, навіть пояснювати не треба, що це за персонаж, і суфікс гейт, який часто додавали до нас в різних скандалів. Ну так ось, у відео подібного формату, ну, тобто Ельза Гейт, немає нічого пов'язаного з оригінальним сюжетом мультфільмів. Натомість присутні дуже погані речі, наприклад, як насильство, <clears throat> так званий кетчуп, 18+ натяки та багато інших пукікак. Як воно проходить модерацію, я гадки не маю. Такий контент існував ще в 2010-х. Проте всякі дорослі тьоті і дяді звернули на такий контент увагу у 2017 році. І тоді був переломний момент, бо Ютубу довелось повидаляти десятки тисяч подібних каналів і відео. А зараз такий контент знову набирає величезну популярність.
Я точно не впевнений, або це говорив Нейд, або я просто пам'ятаю. Ну, по-моєму, це Нейд говорив про те, що да, після цього всього випадку почався цей YouTube Kids. Я так і не зрозумів, в чому прикол YouTube Kids. І з'явилася нова категорія, коли ти завантажуєш відео, чи це відео для дітей, кожна адекватна людина, яка завантажує відео на YouTube, вона ніколи не буде обирати, що це відео для дітей. Ніколи, тому що відео для дітей не монетизується. Якщо монетизується, то дуже-дуже мало. Ти будеш собі псувати, по-перше, перегляди, а по-друге, в рекомендації твоє відео навряд чи попаде. Я бачу якийсь челіка відос, який намагався за 7 днів заспідранити, коротше, партнерку і купа підписників на YouTube Shorts. Він після того, як виставив одне відео, воно, типу, набрало там 16, щось таке, типу 16-15 тисяч, і після того стало таку flatline, тобто пряма лінія, яка не набирає взагалі перегляди. Він завантажив наступне відео, і через якийсь період часу воно мало потрапити в рекомендації на мільйон або навіть більше лайків.
І переглядів, але YouTube вирішив, що це відео дитячий контент.
Ну от уявіть собі таку картину, вам десь, ну може 5-6 років, і ви сіли дивитись мультика на ютубі. Наткнулись ви на дитяче відео зі свинкою Пепою.
Да.
І начебто спочатку все дуже класно, яскраві сценки, улюблені персонажі, файна музика. Але потім ви навіть не помічаєте, як в моменті це стає якимось суцільним хорором, де автори люблять додавати те, що я вже казав. Ви собі уявляєте, наскільки отакі відео можуть травмувати дитячу психіку. Проте таким контентмейкерам частіше всього абсолютно пофігу, бо гроші ж то капають. Таке контентіще набирає просто мільйони переглядів і існують просто сотні каналів, які мають схожу тематику. А чому на такі крінжі так багато переглядів? Через отакі прев'юшки. Ну і ще через сам розвиток так званого сюжету відео. Таких відео буквально кожну секунду відбувається якийсь трешняк, щоб юному глядачу часом не стало нудно і він не пішов дивитись інше відео. На щастя, деколи контент подібного формату все ж таки банять. Проте подумайте, сам факт того, що на ютубі це гуляло роками, скільком дітям це травмувало психіку і ніхто з цим нічого не робив. Це просто капець. Ой, краще б ці дітлахи грали в Майнкрафт яке в своє время. А то це дивляться якусь фігню нафіг.
Реклама сервера?
До речі, про Майнкрафт рекомендую.
Sorry, Фюзен, якщо ти не проти, я скіпну.
Щоб ви просто розуміли, цей контент не тільки може шкодити дітям, але й при цьому порушує авторські права. Ви взагалі задумувались, чи отримували згоду отакі от автори використовувати отаких от мультяшних персонажів?
Типа.
Очевидно, що ні. І якщо їм якимось чудом не виробили монетизацію, то вони будуть отримувати просто космічні гроші.
А.
І при чому по факту нелегально. Знову ж таки, чому YouTube тривалий час цим не боровся? А все
До речі, там, де оці от живі люди знімаються в таких відосах, мені просто особисто цікаво. От я просто зараз оце посидів, подумав. А якщо є цей, наприклад, якісь люди, які набирають людей для зйомок, типу кажуть, ми шукаємо акторів. Ти приходиш на кастинг. Тобі кажуть, що, типу, доброго дня, покажіть, що, типу, розповідають про себе, розповідаєш про себе, а потім кажуть, слухайте, у нас такий цікавий момент. Ми знімаємо відео на YouTube. Вас цікавить? Цікавить. Окей, хорошо. Отака от зарплата. Такий, ніхрена собі, такі циферки, а що ми там робимо? Ви надягаєте костюми, ми вам надуваємо цицьки, ми вам надуваємо дупу, ми, коротше, оце все робимо, вам ось дам. Що, вибачте? Ні, ну ми, типа, ми беремо, ви надягаєте костюм одного маскота, типу, одного персонажа з якогось там мультика, з ігри, і ми, коротше, надуваємо вам цицьки і дупу. Насосом. Інший наш актор буде надувати.
насправді дуже просто. Відео зазвичай модерується штучним інтелектом. І при перевірці відео він не видає жодних проблем. Бо по факту самий головний фактор, щоб твоє відео пройшло перевірку, це просто щоб там не було музики з авторськими правами.
Конечно.
О, Житомир, Це не місто, не село.
Ну і бажано, щоб матюків не було. Після цього такі відео могли видалити тільки тоді, коли на них накидають дуже багато скарг. Але знаєте, більшість дітей навіть не знають, що можна скарги кидати. Та й скоріше всього, більшість навіть батькам не розкажуть. Вони скоріше всього будуть спати боятись. Ні, ну знаєте, я після таких відео так само би робив. А якщо батьки помітять, що їхні діти дивляться якусь фігню, то вони теж не факт, що кинуть скаргу. Вони просто кажуть дітям щось з серії: ну не дивися оці гадості на ютубі, іди краще траву потрогай. Але якщо це відбувається систематично, то рано чи пізно в батьків вже немає сечі терпіти ці пекельні борошна. І вони можуть підняти цю тему на загал. От якраз якось так у 2017 році і почалися всі ці скандали з відео формату Elzagate. Ви не повірите, але YouTube, схоже, вчиться на власних помилках. І як я вже казав, доволі часто банить подібні відео. Тим не менш, не все так добре, як ми думаємо. На Ютубі прямо зараз панує так званий Elzagate 3.0. Бо з приходом штучного інтелекту зробити якусь там картинку, а потім її анімувати взагалі дуже легко. Штучний інтелект зараз використовують, звісно, по-різному. Ну нехай там потужні мемчики накліпати, якусь там собаку анімувати, а також, на жаль, щоб пробити дитячий контент. Якщо ви не бачили ось цих котиків, згенерованих штучним інтелектом, то напевно пора вам вилазити з печери.
Опа.
В тіктоках, ютуб шортсах і так далі такого добра просто навалом.
Бачили.
Є, звісно, якісь там танцюючі котики, але в більшості згенерованих відео всі намагаються надавити на жалість, щоб потенційні глядачі все-таки поставили лайк, написали там якийсь коментар і хоч якось взаємодіяли з відео. А ви, до речі, теж не забувайте там лайки ставити, коментарі писати, бо я реально стараюсь і ще й котиків гарних підбираю. Так от, про що це я? Деколи автори такого згенерованого контенту взагалі злітають з катушок і додають різний кетчуп, ножі і взагалі дуже погані речі. Щоб ви розуміли, на Ютубі досі є такі контент-ферми.
Так хіба не забанили? А, ну точно, вони ж створюють нові аккаунти, як я міг забути.
Навіть зараз, якщо ви просто напишете там милі котики штучним інтелектом, ви можете побачити таке, що ви більше не захочете сидіти в інтернеті. І взагалі бажано таке не шукайте.
Я не буду гуглити, чат, я не буду.
Особливо, якщо ви зараз їсте. Я для вас весь трішняк цензурю.
Я на твічі.
Але в оригіналі ніякої цензури не буде. Я просто в ахері, бо сам факт того, що бездушні автори намагаються таким чином заробити грошей, ну реально дуже лякає. І подібні канали, відео і взагалі контент-ферми, скільки б ти не банив, все рівно будуть існувати. І вистежити такий трішняк і його забанити модерації Ютубу доволі непросто. Взагалі на Ютубі зараз дуже багато відео і навіть реклам, які, знаєте, краще б забанили, ну або
Ну, до речі, попри те, що зараз відео це вийшло тільки сьогодні, десь, по-моєму, вчора чи позавчора з'явилась новина про те, що, чи може там давніше, що YouTube буде банити відео за штучний інтелект і не буде монетизуватись. Тобто у людей не буде мотивації робити такі відоси більше. Хоч на це таке, на гору різь. Все, ладно, все, я обісрався, все, чат, я все обісрався. Продовження цитати не буде, вибачте.
хоча б якось обмежили. Але ні, такі відео не то, що не банять, вони навіть краще монетизуються. Тут ще, до речі, такий казус виникає. Рано чи пізно діти після перегляду такого типу дитячого контенту починають шукати отакий відвертий контент. Я вже, звісно, про це говорив, але давайте трошечки детальніше в цій темі покопаємося.
В сенсі.
Все, що хайпує, незалежно на якій платформі, так чи інакше стає жертвою одного правила.
Назву якого наче взагалі не можна говорити. Просувати, звісно, такий контент на Ютубі реально важко. Але деякі смільчаки все ж успішно кліпають кучу такого контенту. І довгі відео, і шорти, але з цим нічого не роблять. Більшість з них навіть не бояться показувати приблизний вміст відео на прев'юшках. І до цього всього придумують дуже пікантні назви. Хоча стоп, чекайте, а чо я взагалі дивуюсь? Ютуб останнім часом почав пропускати таку рекламу, яка прямо веде тебе до такого відвертого контенту.
Уже бачили.
Доходить до того, що деколи в такій рекламі прямо показують в себе цензуру. Ютуб, якщо що, це все жарти, приколи, хі-хі-ха-ха. Ви мені можете сказати, ну альо, всі ж виставляють в своєму аккаунті вік більше за 18 років. Хіба не очевидно, що іноді така реклама все-таки прослизає
А ви, до речі, задумали, що тепер діти виставляють ваш вік для того, щоб вставити 18 років? Тобто хтось зараз вставляє 2000, щоб просто пройти 18.
в YouTube? На мій подив, часто це навіть не так працює, бо трапляються випадки, коли подібна реклама відображається на аккаунтах, де виставлений мінімальний вік. Але це тема вже для іншого відео. До речі, є ще один фактор, як оцей от трешняк попадає в рекомендації дітей. Коли люба людина викладає відео на YouTube, то тебе спитає, а для кого це відео призначено? Оці всі засранці, ну тобто трешові автори, по-правильному, по-чесному мали вибирати, що це відео для дітей. Але знаєте, я про це не говорив, якби це так і було. По-перше, є деякі нюанси. Якщо ти вибрав, що відео для дітей, на твоєму відео всього лиш то відключають дітей, на твоєму відео всього лиш то відключають коментарі. Відео саме по собі не буде так сильно просуватись, і що саме головне, майже не буде приносити грошенят. Ну а так як ці автори прийшли тільки за грошима, для них цієї чесної кнопки навіть не існує. При таких обставинах випливає ще дещо страшніше, а саме те, що автори дитячого контенту в описі каналу чи відео можуть залишати посилання на Patreon, на якому, увага, безкоштовно чи за пару там долярів на певний час ви можете побачити 18+ контент. Я, якщо що, нагадую, їхні відео на Ютубі теж монетизуються. Після
Мені здається, через те, що дають батьки свій телефон, вони можуть зайти, кудись нажати, оплатити, коротше, у батьків зніметься бабки, і вони такі, що відбувається? І потім не будуть розбиратися, а у дітей буде безплатний доступ туди.
такого в мене вже взагалі нема слів. Ви можете сказати, окей, це все погано, але це ж на основному Ютубі, а не на YouTube Kids. І знову все не так добре, як ми думали. Алгоритми Ютубу фільтрують контент автоматично, тобто за допомогою штучного інтелекту. А він, в свою чергу, деколи працює не зовсім так, як треба. Контент
Не зовсім так, як треба. Не зовсім так, як треба. Я щас тільтану, серйозно. Дивіться, просто дивіться. Ви просто подивіться на цю статистику.
Відео в мене останнє на ігровому каналі втретє було в списку, воно там на якийсь момент було друге. Перегляди більше середнього. Кліки були якийсь період часу, по-моєму, перший день зелена взагалі була ця штука. Було середній перегляд 15 хвилин, коли саме відео 35, тобто було утримання, було єбейше утримання. Зараз, якщо подивитися на аналітику відео, можна глянути і там побачити навіть, що відео дивиться 70 з чимось відсотків людей ще на самому початку і не дропають його. Це яка хороша статистика і супер-мега офігезна плоска лінія. Назар, ми обірвемо вам з перегляду цього відео на перший за день. Ось от лимайте ваших безкоштовних 4000 переглядів, а далі сосіть жопу. Цілих скільки там уже днів пройшло. Бляха-муха, п'ятий день. Вони тупо мені дали пососати жопу. Перший день просто отак от полетіло відео просто моментально. Купа переглядів, купа актив, мені супер подобається, все на зеленому, все супер клас. Рівно плюс 1000 переглядів за цілий день. Воно в момент за день, замість того, щоб мені давати по 3-4 тисячі переглядів або просунути далі відео в рекомендації, воно просто таке. Соси жопу Назарету, ми не будемо з тобою розбиратися. Більше переглядів з рекомендацій, більше середня тривалість перегляду підписниками. Все зелене. Тут все зелене, тут просто все горить зеленим. Знаєте, що ще зараз горить? Моя жопа.
Контент з мультяшною прев'юшкою по типу Ельза Гейту може просто пройти в рекомендації YouTube Kids.
Мені
І причому, навіть якщо відео порушує правила YouTube. Про це навіть нам каже сама компанія Google. Цитую: "Системи виключають з результатів пошуку більшість контенту, який є неприйнятим для дітей. Але ми не перевіряємо кожне відео вручну". Виходить, що в теорії натрапити на такий контент в YouTube Kids трошки важче, бо там загалом трішки більше нюансів, ніж на звичайному YouTube. Однак YouTube не гарантує, що такий контент не попадеться вашій дитині. Саме сумне в цій історії те, що цього майже ніяк не уникнути. Зараз буквально все, що популярно серед дітей, так чи інакше є контент-фермою. І у більшості популярних дитячих відео є свої пукікаки. Просто щоб ви розуміли, наскільки вже все погано. Через отакий контент, наприклад, автор Спрунки, якому між іншим 15 років, почав ненавидити свою гру. А все через те, що якраз з нею кліпають дуже багато дитячого контенту. І до того ж непристойного. Після отакого контенту багато ігор, мультиків і тому подібного перестають нормально сприйматись. А тепер у нас саме цікаве. Скільки ж грошей YouTube виділяє на монетизацію отакого контентіща? Ну, давайте візьмемо якийсь середній канал з таким от дитячим контентом. Створили його приблизно 9 місяців тому. І за такий короткий проміжок часу тут вже 60 тисяч підписників. А головне, з монетизації автор зміг отримати від 13 до 30 тисяч
9 місяців, 13 тисяч доларів. Ладно, ладно.
долярів. Ось у нас ще один канал з трешовими дитячими анімаціями. За рік 160 тисяч підписників нафіг.
Гри якась.
І приблизно 50 тисяч доларів з монетизації. Якщо вам і цього мало,
Назарету.
193 долара приблизно за місяць. А, за рік. Від 193 до 3000 доларів. За рік. 193 долари. За місяць орієнтовно 10-165 доларів. Давайте я вам так скажу, чат, 165 доларів там і близько не пахло, окей?
То давайте поглянемо на канал з страшними історіями котиків. Дохід цього каналу складає від 3,5 до 13 тисяч доларів за рік. Але в цьому випадку це звичайні нафіг шорти.
Угу.
Ні, ну слухайте, ми походу чимось не тим займаємось. Може, це і мені почати брейнроти в YouTube Shorts знімати. В принципі, хата в Києві сама себе не купить, так що надо походу мутіть темки. А якщо серйозно, то з таким контентом бажано боротись. Хоч це, звісно, реально важко, але ви ж самі бачили, який там трешняк частіше всього знімають. Це все навіть на голову не налазить.
Да.
Ну а такі автори скоріше всього ніяк не зміняться. Вони завжди будуть намагатися нажитись на маленьких дітях. І також контент-ферми скоріше всього теж будуть завжди. На місці одних будуть з'являтися інші і так по кругу. Проте чисто моя вам порада: якщо ви бачите отакий трешовий нецензурний контент, який взагалі не зрозуміло, як на YouTube пропустили, то рекомендую вам кидати на нього скарги.
Це правда.
Просто подумайте, якщо на цьому надалі будуть заробляти такі величезні гроші, чи перестануть вони знімати такий контент? Конечно, ні! Натрапити на Ельзагейт на Ютубі зараз простіше простого. Шукаєш якийсь мультик, а отримуєш цілу таблицю Менделєєва нафіг, що складається причому з різних гадостів і фетишів. Через отаку ситуацію на Ютубі рекомендую вам ну хоча б іноді звертати увагу на те, що дивляться ваші молодші спиногризи. Можливо, діти, а може навіть внуки, бо зараз один клік на трошечки неправильне відео дорівнює запуску тони трешового контенту в рекомендації. Ну а якщо ви хочете, щоб у ваших рекомендаціях мій контент з'являвся частіше, ніж оцей от трешняк, раджу вам прямо зараз підписатись на канал, якщо ви цього, звісно, не зробили. На секундочку, наших фюзенят вже більше 40 тисяч, і кожному з вас я просто неймовірно вдячний.
40 тисяч! Блять, я думав, що я його колись наздожену, але я вже, походу, не наздожену.
А чи наберемо ми 50 тисяч до кінця літа, вже залежить тільки від вас. Ну і звісно, по традиції, пишіть лайки, ставте коментарі від трьох слів, а в своєму
Ставлю коментар. Вставлю коментар. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13. Нормально. На просування відео прям конфеточка.